Демісезонна ортопедична взуття від бренду Perlina для самих малесеньких наших дітей. Іде моделька від 18 по 20 розмір. Дуже яскрава така, зроблена з натуральних матеріалів. Це, ну, натуральний нубук з такими вставочками. Моделька дуже гарна, зручна, легесенька вона. Дуже така яскрава. Вона йде на любу ніжку. Любу, так як у нас наших малесеньких діток ніжки повненькі є, то ліпучки дуже добре фіксуються. Тут іде нема шовчика, що не буде давити дітям. Ось тут така моделька, ось вона робиться. Бачите, на різну повноту, що нема шовчика і воно не буде давити ніде. Всередині натуральна шкіра. Якщо зверху йде натуральний нубук, то всередині натуральна шкіра ось така. Устілка ортопедична. Супінатор ось є. Тут такий супінатор. Тут йде амортизація, що діткам буде комфортно і зручно. Взуття не пропускає вологу, нічого не це. Дітки будуть, ніжка у дитини буде суха і тепла. Така ось липучка. Дуже добре все. Тут є правильний ортопедичний заднік. Є ось тут подушечка, вона у всіх взутті, щоб дитина не сковзила ножка, і вона фіксується, ніжка. Дуже добре. Моделька дуже гарна, мені вона дуже подобається, вона легесенька. Дітки не будуть почувати себе дискомфортно, вони будуть почувати себе дуже комфортно. Рекомендую. Бренд Perlina, це турецька фабрика. Рекомендую.